Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та вже дванадцята серія прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Чергові команди, про які ми поговоримо, це Golden State та Indiana, і сьогодні ми дізнаємося, треба ховати воїнів, чи все ж менеджмент впорався з кризою, та чи вдалося Pacers закріпити свої позиції, або ж минулий сезон стане для них стелею. Перед початком хочу подякувати кожному за активність у минулому відео. Ви навалили неймовірну кількість коментарів, більше сотні, це рекорд каналу. Я, звісно, кожен прочитав і був дуже приємно здивований. Виявляється, можемо, коли захочемо. Тому давайте продовжувати так і далі, ця активність неймовірно заряджає та надихає. А тепер влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Індіана Pacers, як і личить назві франчайзу, на швидкості увірвалася в тренди Н Б А минулого сезону. Вийшли у фінал першого в історії кубка, здійснили чи не найгучніший обмін минулого дедлайну і на завершення зчинили галас в плей-офф. Але чи не стане такий стрімкий злет для команди своєрідною пасткою? Спробуємо розібратись. Після трьох років відсутності в плей-офф, під час яких Pacers використали час для того, щоб перезібрати свій склад, обміняли зіркового центрового Домантаса Сабоніса на, як виявилося, зіркового розігруючого Тайріза Халібертона, на посаду головного тренера запросили Ріка Карлайла, влітку дві тисячі двадцять третього року підписали доволі солідну по міркам своєї франшизи угоду з Брюсом Брауном розміром сорок п'ять мільйонів на два роки, яка стане ключовою в дедлайн обмінів, але про це згодом. Зібравши доволі міцний колектив, Pacers стрімко розпочали минулий сезон, особливо виділявся Халі. дев'ятого грудня двадцять третього року Індіана зустрілася проти Лос-Анджелес Лейкерс в фіналі новоствореного In-Season Tournament. Це, мабуть, був пік сили Тайріза, який на той момент набрав двадцять сім очок, дванадцять передач, влучаючи сорок чотири відсотки кидків з триочкової при дев'яти спробах в середньому за гру. Хоча Індіана і поступилася Лейкерс, все ж було відчуття, що вони на правильному переможному шляху. Але після цього фіналу таке враження, що щось у грі Тайріза Халібертона надламалось. Адже решту сезону він провів з показниками вісімнадцять очок, десять з половиною передач, влучаючи тридцять три відсотки кидків з-за дуги при семи з половиною спробах в середньому за гру.
Частково виною цьому стала травма м'язів стегна, отримана Халібертоном в матчі восьмого січня проти Бостон Селтікс. Частково виною стало те, що Тайріз не долікувався. Форсував своє повернення для того, щоб зіграти якомога більше матчів, подолати поріг у шістдесят п'ять ігор та мати змогу потрапити в одну з символічних збірних Ен Бі Ей за підсумками сезону, що гарантувало б хорошу грошову надбавку за умовами контракту. А ще для того, щоб поспішити зіграти разом зі своїм новим зірковим партнером Паскалем Сіакомом, якого Indiana вдалося виміняти з Торонто, включивши в угоду контракт Брюса Брауна, який став у пригоді. Незважаючи на перепони у вигляді травм, адже окрім Халі через ушкодження зв'язки в правому плечі постраждав Бенедикт Матюрін, через що змушений був завершити сезон в березні, а також перепони у вигляді інтеграції Сіакама в структуру Pacers. Втім, Indiana все ж вдалося завершити сезон на дуже позитивній ноті. В регулярці вони фінішували шостими на сході, гарантувавши напряму вихід в плей-офф. В першому раунді не без везіння перегравши Milwaukee Bucks з рахунком чотири два, у яких вони взагалі виграли сезонну серію з рахунком чотири один. Але в плей-офф, незважаючи на відсутність Яніса Антетокунмпо та ушкодження інших зіркових гравців Bucks, провели дуже рівний матчап. В другому раунді обіграли історично запеклих ворогів Нью-Йорк Нікс з рахунком чотири три, вигравши останній матч в гостях на арені Медісон Сквер Гарден. В фіналі конференції поступилися Бостон Селтікс з рахунком нуль чотири, все ж, на мій погляд, серія видалася значно ближчою за своїм наповненням, ніж по рахунку. Міжсезоння – це саме той період, де я найбільше хвилювався за майбутнє колективу, адже перед очима стояв ще свіжий в пам'яті приклад з Атлантою. Pacers провели практично ідентичний за змістом сезон, що і Хоукс у дві тисячі двадцять першому році, які теж вийшли в фінал конференції. Тоді керівництво Атланти порахувало, що успіх колективу – це закономірність, і що далі буде тільки краще. Тому в міжсезоння виписали ядру команди контрактів на загальну суму в чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. За наступні три роки Атланта Хоукс двічі виходила в плей-офф, обидва рази поступившись в першому раунді, сумарно вигравши три матчі. Мабуть, не на таке майбутнє розраховували в Атланті. Тому, побачивши, як Indiana тринькає гроші влітку, у мене стався знаменитий в'єтнамський флешбек. Підкріплений крилатою фразою Леоніда Даниловича Кучми,
Це ж було вже.
нові контракти підписали Паскаль Сіакам, Обі Топін, Ті Джей МакКоннелл, Ендрю Нембхард та Джеймс Джонс. Також на ринку вільних агентів придбали Джеймса Вайзмана, підписавши з ним контракт на два роки на загальну суму у чотири цілих вісім десятих мільйони, з яких гарантовано п'ятсот тисяч на цей сезон та п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч на наступний сезон з опцією клубу. На драфті під тридцять п'ятим піком обрали шутера Джонні Ферфі. Попри, здавалося б, скептичність, з якою я описав міжсезоння колективу та підписані ними контракти, все ж вважаю, що вони знаходяться у значно вигіднішій ситуації, якщо порівнювати з тією ж Атлантою.
Так, для прикладу, угода Сіакама значно більша від угоди Колінза, але на відміну від Джона, Паскаль досвідчений сформований гравець, випробуваний в чемпіонських баталіях, тоді як Колінзу давали великий аванс, з яким він не впорався. Сіакам є ідеальним доповненням в фронткорті поруч з Майлзом Тернером. Багатофункціональний, універсальний форвард, що при потребі може виконувати функції центрового в малій п'ятірці, або ж страхуючи Тернера. В атаці добре грає як з м'ячем, так і без м'яча. Ендрю Немхард в минулому плей-офф став справжнім відкриттям. Він набрав п'ятнадцять очок, п'ять з половиною передач, влучаючи сорок вісім відсотків кидків з-за дуги за три з половиною спроби. В серії проти Селтікс за відсутності Халібертона набрав двадцять одне очко, вісім передач, влучаючи сорок сім з половиною відсотків кидків з триочкової за більше ніж п'ять спроб за гру. Хоча погоджуюсь, що його контракт міг стати плодом враження від виступів в постсезоні, ніж холодним раціональним розрахунком. Контракти Топіна та Макколома вважаю хорошими. Вони не лише дають глибину ротації Pacers, але й навички, які важливі в грі поруч з Халібертоном. Атлетичність, швидкість, розміри Топіна разом з плеймейкінгом і грою в обороні від Макколома. За що варто було б хвилюватись, так це за те, яким чином вдасться інтегрувати в теперішній склад Індіани Бенедикта Матюріна та майбутній контракт Майлза Тернера. Так, після травми Матюріна та за його відсутності в плей-офф вагомішу роль в команді отримав Бен Шепард. Бенедикт однозначно володіє вищим рівнем таланту, ніж Шепард, але водночас Бен стилістично краще підходить Індіані. У нього краще триваліший контракт, що найважливіше, він набагато краще грає в обороні, при цьому не вимагає великої кількості володінь в атаці для того, щоб приносити користь. Хоча на місці менеджменту я б все ж таки спробував інтегрувати Бенедикта Матюріна, залишивши його у себе. Але є такий гравець, як Майлз Тернер, для якого наступний сезон останній по контракту. Відповідно, це наштовхує мене на думку про те, що, можливо, Pacers намагатимуться знайти для молодого гарда новий колектив, вивільнивши в платіжці гроші для нової угоди центрового команди. Адже найслабшим місцем цієї Індіани є гра в обороні. За цим показником вони постійно перебувають внизу турнірної таблиці. Відповідно, вони робитимуть все для того, щоб втримати Тернера, одного з найкращих блокуючих центрових сучасності в своєму складі, і, можливо, доведеться піти на суттєві фінансові жертви. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, яким є справжній рівень гри Тайріза Халібертона, чи був його спалах на початку регулярки випадковістю, чи продемонструє Майлз Тернер особливу гру в свій контрактний рік, та чи наважиться Pacers на обмін Матюріна.
Зараз, думаю, сміливо можна сказати про те, що династії Golden State Warriors офіційно прийшов кінець. Це точно сумна новина для вболівальників клубу, приємна для хейтерів, але життя, зокрема життя франчайзу, на цьому не закінчується. Давайте спробуємо розібратися, яким виглядатиме майбутнє Warriors у їх новій сторінці в історії. Безперечно, хочеться розпочати з новини про те, що Клей Томпсон покинув таку рідну затоку Сан-Франциско. Він віддав клубу тринадцять років свого життя, зіграв одинадцять сезонів, чотири рази допоміг воїнам стати чемпіонами. Golden State втратила одну зі своїх живих легенд, одного з найкращих гравців в історії франшизи, одного з найкращих шутерів в історії баскетболу. Єдине, що залишається, це з усмішкою та теплом душі згадувати про час, проведений разом, рухаючись вперед, кожен окремою дорогою. Загалом минулий сезон пройшов не настільки тепло, як могло здатися з моєї розповіді. В ньому знайшлося багато місця для злості, розпачу, розчарувань. Центральною фігурою скандалів, звісно, був Дреймонд Грін. За період з чотирнадцятого листопада по п'ятнадцяте січня за два місяці його двічі дискваліфіковували за неспортивну поведінку. Спочатку через спробу задушити Руді Гобера, через що Грін пропустив п'ять матчів, після за навмисний удар Юсуфа Нуркіча. Ліга разом з Warriors відсторонили гравця на невизначений термін. В підсумку Дреймонд пропустив ще шістнадцять матчів. ГСВ завершили цей період з рахунком десять одинадцять. Я переконаний, це негативно вплинуло на їх підсумкове місце в таблиці, через що вони були змушені грати в плей-ін, в якому зазнали невдачі, поступившися Сакраменто Кінгс. В цьому ж таки матчі плей-ін проти Сакрамента Клей Томпсон провів свою останню гру в майці Warriors. Це було жахливо, але в якійсь мірі чудово підсумувало сезон самого гравця та команди загалом. Для Клея це був, напевно, найгірший сезон в кар'єрі. Накопичені травми, втома, вік дались взнаки в самий непідходящий момент, коли від нього вимагалося бути другою опцією в атаці, яку він вже не тягнув. Тому по факту Грін та Томпсон підставили свого одноклубника Стефена Каррі, який попри свої тридцять шість років все ще запалював на паркеті, в одне лице тягнув на собі колектив, сподіваючись хоча б на крихту допомоги. Свій найгірший сезон в кар'єрі проводив Ендрю Вігінс. Кріс Пол був занадто старий, пропускав багато матчів, практично половину сезону пропустив і Гері Пейтон другий. Ні Мозес Муді, ні Джонатан Кумінга так і не змогли виправдати покладених на них очікувань. Хоча у Кумінгі були певні спалахи, все ж, на мій погляд, нічого суттєвого, через що на Томпсона і була покладена непідйомна для нього ніша. Мінімальним позитивом для воїнів була гра новачків команди Брендіна Подземські та Трейса Джексона Девіса. Але коли ти Golden State Warriors, граючим на рівні збірної Ен Бі Ей Стефом Каррі, коли найяскравішими гравцями після Стефа є новачки, це свідчить про великі проблеми. Майк Данліві, генеральний менеджер Warriors, минулого літа спробував вирішити деякі з цих проблем.
Так, спочатку тренерський штаб Стіва Кера поповнили досвідчені асистенти в обличчі Террі Стотса та Джері Стейкхауса. Тим паче, що колективу були потрібні нові обличчя на фоні відходу Кенні Еткінсона в Клівленд та неочікуваної смерті Деяна Мілоєвича на початку року. Сильною стороною Стотса передусім є атака, і хоча різноманітні статистичні показники минулого сезону свідчать про те, що з атакою у Warriors все було більш-менш непогано, все ж потрібно розуміти, що це пов'язано з феноменальністю Стефа, і, можливо, прихід Террі на роль головного асистента має допомогти в першу чергу юнітам без Каррі на паркеті. Стейкхаус відповідатиме за оборону та розвиток гравців. Свою тренерську кар'єру в Н Б А розпочав з Торонто у якості головного тренера команди Raptors дев'ятсот п'ять з Ліги розвитку. У дві тисячі сімнадцятому році виграв чемпіонат, ставши тренером року. Останні п'ять років тренував команду Vanderbilt одноіменного університету. Що стосується змін в ростері, серед гравців передусім варто згадати про продовження контракту зі Стефом Каррі. Так, зверху двох років чинного контракту розміром сто п'ятнадцять з половиною мільйонів, Golden State домовились з ним про співпрацю і на сезон дві тисячі двадцять шість двадцять сім з зарплатою шістдесят дві цілих шість десятих мільйонів. На ринку вільних агентів вони запропонували угоду Діентоні Мелтону на один рік та дванадцять і вісім мільйонів доларів. Завдяки шестисторонньому обміну у складі Warriors опинилися Баді Хілд та Кайл Андерсон, з якими одразу ж були підписані угоди по Sign and Trade. Баді Хілд підписав контракт на чотири роки та тридцять вісім мільйонів, з яких гарантовані двадцять один мільйон за перші два сезони та частково за третій сезон. Кайл Андерсон підписався на три роки та двадцять вісім мільйонів, з яких гарантовані вісімнадцять за перші два сезони, третій сезон не гарантований. В цілому саме ці три гравці повинні покрити втрату Кріса Пола та Клея Томпсона. Діентоні Мелтон має змінити Пола у якості формального розігруючого другого складу, водночас має стати доповненням в беккорті, особливо в обороні, адже саме на цьому компоненті гри він спеціалізується найбільше. Баді Хілд має компенсувати втрату Томпсона, особливо його шутерської складової. Починаючи з сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять, лише Стефен Каррі влучив більше триочкових в загальному, ніж Хілд, що свідчить про те, що Баді був і залишається одним з найкращих шутерів сучасності. Щоправда, особливо мене дещо насторожив його виступ в минулому сезоні, зокрема в плей-офф, але це не вперше в кар'єрі гравця, коли за Хілдом спостерігається падіння показників. Особисто я це прив'язую до того, що він починає грати гірше тоді, коли має змінити клубну прописку. Так було в Сакраменто, так було в Indiana, на це зазвичай впливають позаігрові фактори. Кайл Андерсон має компенсувати втрату Клея зі сторони ветеранської присутності та оборони, хоча Андерсон доволі сильно відрізняється за стилістикою гри від Томпсона, все ж протягом кар'єри доволі сильно спрогресував, особливо в якості бігмена в малих п'ятірках, що в атаці, що в обороні, розвинув у собі навички координатора атак. Потрібно розуміти, що чи не найбільшим успіхом для Warriors цього міжсезоння став факт того, що вони уникли шалених податків.
зручно вмістившись нижче першого апрону, зберігаючи гнучкість на ринку обмінів, драфт-піки та можливості для підписання вільних агентів. Якщо раніше власники клубу були готові витрачати суми вдвічі більше зарплатної відомості, сплачуючи шалені податки, але натомість команда зберігала шанси на те, щоб стати чемпіоном. Зараз Golden State повністю відреклись подібного статусу, прийнявши нову реальність. Все ж вони не повністю відмовилися від чемпіонських амбіцій, вони продовжують контракт зі Стефом Каррі, демонструючи йому свою лояльність, уклавши декілька угод, дають зірці зрозуміти, що вони все-таки спробують створити для цієї версії команди умови для того, щоб повторити успіх. Декілька нових гравців, тренерів можуть дещо освіжити склад та стан команди, які останні два роки перебували у певній стагнації. Водночас вони повинні достатньо якісно та безболісно замінити втрачених гравців та їх навички. Створено простір для розвитку молодих дарувань, тепер у Кумінгі, Муді, Подземській появиться ще більше можливостей для того, щоб проявити себе. В загальному лише час покаже, наскільки позитивними були зміни в ростері команди. Попри це, у воїнів залишилися деякі речі, на які дивишся з певною засторогою. Так, поведінка Дреймонда Гріна, як показав минулий сезон, навіть непогані підсумкові результати Warriors не дали ніякого зиску колективу. Зіграй Грін переважну більшість пропущених матчів, можливо, Golden State виграли б на декілька ігор більше, але ще три перемоги відділяли їх від шостого посіву та гарантованого місця в плей-офф. Якщо раніше Warriors могли дозволити собі грати в регулярній частині чемпіонату не на повну силу, не переймаючись через посів, зараз зі зростанням рівня конкуренції на Заході кожен матч на вагу золота. Хоча я зазначав раніше, що втрата ветеранів дасть молоді шанс проявити себе. Все ж, коли я згадував про Кумінгу та Муді, я робив це скоріше вимушено. Попри те, що вони все ще вважаються молодими гравцями з певним потенціалом, я не можу назвати їх перспективи яскравими. І для Кумінгі, і для Муді майбутній рік є контрактним. Джонатан розраховує на максимальну угоду, яка буде подібною до тих, яку отримав Франц Вагнер чи Еван Моблі, себто в районі двохсот двадцяти чотирьох мільйонів доларів. З однієї сторони, ГСВ, напевно, були б раді, якщо б Кумінга вийшов на такий рівень, це однозначно підвищило їх шанси на повернення в чемпіонську гонку. З іншої сторони, навіть без майбутніх контрактів Кумінги та Муді, Warriors ледве-ледве звели кінці з кінцями в платіжці. Навіть якщо вони отримують помірні угоди, на кшталт тієї, яку влітку отримав Патрік Вільямс, нагадаю, він отримав контракт дев'яносто на п'ять, хоча в минулому сезоні, перебуваючи в ідентичній ситуації, що й Кумінга з Муді, теж очікував на двісті плюс мільйонну угоду. Чи буде це позитивом для Golden State, тим паче, якщо Джонатан та Мозес залишаться на плюс-мінус тому ж рівні гри, що вони демонстрували до цього?
В будь-якому випадку майже гарантовано Warriors шукатимуть колектив для обміну Ендрю Вігінса, адже для того, щоб мати шанс залишити Кумінгу та Муді навіть на зручних для клубу умовах, не вилізши за перший апрон, так чи інакше потрібно звільняти місце в платіжці. Головні питання, чи продовжить Стефен Каррі виступати на рівні гравця збірної Ен Бі Ей, якими будуть подальші кроки Майка Данліві в прибудові Golden State та кому з молодих гравців команди вдасться найкраще проявити себе в майбутньому сезоні. Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань, обов'язково поставте великий палець догори, якщо вам сподобалося, розповідайте про цей канал друзям, давайте збільшувати наше українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все, дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.